Прямо зараз Зальцбург – це однозначно найсерйозніший суперник для київського «Динамо» на старті нового сезону, враховуючи усі матчі, в яких зіграли білосині. Зальцбург – це команда, яка кілька сезонів брала участь і бере участь у основній стадії Ліги чемпіонів. Кілька кампаній тому австрійці взагалі проходили до стадії плей-офф. Це колектив, який завжди насичений молодими талановитими футболістами, яких вони беруть для того, щоб потім продати подорожче. І, зокрема, цього літа вже були подібні приклади. Лука Сучич, який перейшов до Реала Сосьєдад за десять мільйонів євро. Страхинья Павлович, сербський молодий такий кремезний захисник, який перебрався до Мілана за вісімнадцять мільйонів євро. Тим не менш, у них залишається чимало таких футболістів. Зальцбург – це команда, яка здатна виконувати великий об'єм фізичної роботи. Це команда, яка любить атакувати, грати у відкритий футбол. Тож, напевно, в цьому розрізі у «Динамо» будуть шанси із контратак. Якщо «Динамо» зіграє настільки ж організовано, як грало проти «Рейнджерс», то справді будуть нагоди в подальшому, бо Зальцбург, попри те, що це атакувальний колектив, з іншого боку, вони не найкращим чином себе показують у захисті. Яскравий цьому приклад – це матч проти Твенте у поєдинку відповіді третього кваліфай раунду Ліги чемпіонів, коли вони зіграли три три, причому що вели в рахунку два нуль, і здавалося вже все, матч закритий, бо першу гру теж австрійці перемогли. Але все одно нідерландці змогли зрівняти рахунок та таким чином гучно гримнути дверима у Лізі чемпіонів наостанок. Поки що команда Пепа Ліндерса грає без помилок. Вони виграють усі матчі, які тільки є. Вони буквально днями переграли Ласк, свого ключового суперника в боротьбі за перше місце у чемпіонаті Австрії. Вони вигравали у таких команд, як Лінц п'ять один, вигравали у Кубку Австрії суперника нижчого за рангом з рахунком шість нуль. Тобто вони зараз на хорошому ходу, справді, але все одно команда перебуває на стадії становлення. І от знову ж проти Ласка був, напевно, найважливіший зараз поєдинок з усіх, найважчий поєдинок з усіх для команди Пепа Ліндерса. Хто такий сам Пеп Ліндерс? Для нього це перший клуб, в якому він працює головним тренером. Це достатньо хороший досвід. Зальцбург, як ми казали, вже вміє підбирати кадри для того, щоб потім їх розвивати і експортувати кудись на рівень вище. Пеп Ліндерс був помічником Юргена Клопа, фактично другою людиною у тренерському штабі Ліверпуля в той час, поки Клоп попрацював у цьому колективі. І сам Пеп Ліндерс, він, звісно, що вміє і любить пропагувати такий активний футбол, аби команда діяла постійно в пресингу, аби команда витрачала багато фізичних сил.
І ще що потрібно зауважити, ми так обмовилися, що Зальцбург – це молодий колектив, це без перебільшення дуже молода команда. Найстарший їхній футболіст – це воротар Яніс Бласвіх, якому тридцять два роки, усім іншим футболістам там до двадцяти п'яти років, тому певною мірою може зіграти відсутність досвіду з одного боку, з іншого ж, справді, те, що ця команда просто шалена і подекуди передбачити, як вони зіграють, дуже важко. Тому сподіваємося, що усі предикти, які будуть перед грою, можливо, позитивні для Зальцбурга, вони не справдяться. Сподіваємося, що «Динамо» покаже таку саму організацію у грі, як вона демонструвала, наприклад, проти Рейнджерс. Це, напевно, один із таких матчів-візитівок для самого Олександра Шовковського та його команди київського «Динамо».